Вітаю всіх, хочу трішки позитиву. Знаєте, все, все дістало, відразу скажу, новини про мобілізацію жінок повилазили так, спокійно. Е, читайте коментарі, наприймати вони з всякого гімна можуть все, що завгодно, відразу скажу. Але по жінкам буде добровільно. Не забуваємо про це, вже бачу багато коментарів, бачила добровільність. Головне – добровільність буде. Тому що не забуваємо про дітей. Обов'язково є діти, якими треба займатися. Тим паче вони збираються робити програми, щоб було відновлення нації, дітей, дітонародження і тому подібне. Звісно, звісно, звісно. Все це буде так, щоб ми могли економіку тримати і... і, і, і. А кіпіша навести нашим, аби що робити. І цим, можливо, відволікати від подій на фронті. Подумайте про це також. Просто я відразу сказала, бо зараз почне строчити. А тепер давайте про позитивне. Була я в магазині Єва. Ось. Ось я вже отак виглядаю. Скажу чесно, я вже отака. Після оцих всіх питань отака. І скажу чесно, після того, як у малого полізли зуби, я така. А коли малий вдома цілий день, як вечору, отака. Так, сьогодні малий у бабусі, тому <laughs> я ще людина. Ну, оце зверь, так зверь. Дуже сподобався. Зелененький. Тим паче, я в рік змії народилася, ось вам. В Єві, хто хоче. Коштує всього-навсього сто двадцять дев'ять гривень. Така звірюка. Прикольно, красива, правда? Мені сподобалось. Себе впізнала навіть. І я обожнюю собі купувати новорічні подарунки. Ну, подобається мені. Я ж як дійсна харків'янка, звісно, що я люблю? Звісно, його бісквіт шоколад. У мене було багато коробочків, батько їх вишвернув всі, подібних я наскладала у ліжку. Вони, він як поліз, нахер вони потрібні, ви сказав мені, викинув всі дружно. Раніше там була смачнюча іриска, вафелька бісквіт і шоколадка. Тепер ось я просто відкривала подивитись, хочу вам показати, що всередині. Тому що я знаю, що в многих є ді... багатьох є дітки, які можуть купувати подарунки. Я своєму малому, йому тільки ось буде неділю два роки, тому не купую ці цукерки. Але я хочу з вами поділитися, що тут зараз. Це недорогий подарунок, він коштує десь у магазині «Клас» харків'яни. Ну і взагалі десь він сто п'ятнадцять гривень коштує, недорогий подаруночок. Я вирішила спробувати. Так, що в нас тут є? Забадайка вафелька. Якась апельсинова, я в шоці. Ладно.
Продовжимо. Цукерочка. Завжди дюшесик, завжди такі цукерочки були. Я це пам'ятаю. Вафельні цукерки. Завжди були. Ананасик завжди був, це я пам'ятаю. Також вафельні цукерочки не без цього. І ще вафельна цукерочка, сніговичок. Сподіваюсь, буде смачно. Ще в нас таке тут є. Цікаве новеньке. Так, рачки. Ну, рачки, всі знають рачки. Обожнюю рачки. Рачки обожнюю. Це на що? Слобожанська ластівка. Знаємо, знаємо. Ласточка, ласточка, ти передай привіт. Пісенька така Наталі Корольової. Стара пісня. Відразу скажу. Може, хтось не знає. Шпак. Також класна цукерка. Далі. Це також такі цукерки, вони ще в коробках такі продають зазвичай, там з начинкою. Ось ця нова така цукерка, я її не знаю, кокосову цю цукерку. Ці не знаю, відразу скажу. Не куштувала. Знову вафелька, ця ананасова, в принципі, непогана. Ясочка також непогані цукерки. Такі шоколадні. Забодайка цукерки. Ну, думаю, забодайку знають всі. Така <laughs> карамельна начинка. Знову ластівка. Так, що у нас тут далі? Ой, бачите, Ніколь. О, це, це смачні цукерки Ніколь. Е, також шоколадний крем, там шоколад саме. Це знову шпак. Шпак, до речі, дуже смачна цукерка. Так, тут також цукерка, ажіотаж, вона є в коробках з цукерками. Там кремова начинка. Також кремова. Далі, що це у нас? Смоктальні цукерки, навіщо їх кладуть, не знаю, але вкуся, ну, така, на любителя ця вкуся. І дюшесик. Так, а оце дорогі цукерочки. Якщо такі з горішком повинні бути, якщо можу помилятись, відразу скажу, не дуже їх пам'ятаю. І це цукерка також з коробки з цукерками. Більше там вони. Ну, що вам сказати? Херня повна, не люблю такі подарунки. Не люблю. Звір в шокі. Від його такого подарунку. Щоб ви розуміли, не дебют вафельки, немає отієї маленької шоколадки чомусь. Я думала купити потім, може, мені підказали, що може бути в дорогому. Але вибачте, чому мені купувати дорогий тепер мою улюблену бісквітку, якщо вона тут херню наклала? Відразу скажу. Раніше бісквіт шоколад, подарунки, незалежно від ціни, було однакове. Вафля дебют, іриска і шоколадка. Потім іриску зняли з виробництва. Була обов'язково вафля дебют і шоколадка маленька. В будь-якому наборі, незалежно від ціни. Я зараз в шоці. Просто в шоці, тому що, ну, не очікувала такого. Правда. Ну, ось так. Я просто купила, вирішила зробити вам е, показовий такий Но менше, щоб ви розуміли, що там лежить. Може, в когось є такі коробочки. І вигідніше буде самому купити цукерки, скласти їх туди, буде цікавіше, ніж купувати готовий подарунок, який зараз не дуже. Я, може, куплю ще інший, м, цікавіший, М, буде краще. А, зараз вам покажу дещо. Заниканий. Ну, це я так купувала в фонті, отакий звичайний. Це я просто купила пожерти цукерок, а потім зрозуміла, що це, що це новорічний, як новорічний подарунок. І тут цукерки, ну я вже їла, але ось суть яка. Ось такі цукерки. Там, такого плана всі. Всі абсолютно такі цукерки. Ну, це так, просто пожерти цукерок асорті. Може, комусь таке подобається. Якщо куплю інший, вам обов'язково покажу. Просто я вирішила поділитись своїми спогадами за ці подарунки. Я за ними слідкую давно. І було таке, що я їздила в магазин «Ведмедик». Харків, я не знаю, де це, на площі Конституції, цей ведмедик, туди спеціально їздила з цим подарунком. У мене було й таке. Під Новий рік вирішила, вирішила якось поїхати за цим подаруночком. Купити собі смачненьке. Ну, тоді, тоді ще й риски були там. Було раді чого їхати. А перед війною, останній Новий рік перед війною, я поїхала туди. Спитала про іриски, а ірисок не роблять. Ну, тоді був більш-менш останній нормальний подарунок. Зараз я в шоці. Просто в шоці.